Доброго дня! Вітаю всіх слухачів і глядачів серії вебінарів, присвячених E S G вимогам міжнародних фінансових інститутів. Сьогоднішня наша тема буде присвячена захисту біорізноманіття та сталому управлінню живими природними ресурсами. При обговоренні цієї теми ми будемо спиратися в першу чергу на стандарти I F C та E B R D, стандарти номер шість в політиках обох організацій. Основними цілями стандартів, присвячених збереженню біорізноманіття, є такі. По-перше, це захист та збереження біорізноманіття на основі обережного підходу. Це означає, що за наявності неповної інформації обидві організації вимагають більш консервативних заходів захисту, тобто краще більше, ніж менше. По-друге, вводиться поняття застосування ієрархії пом'якшення при розробці та імплементації проєктів. По-третє, вводиться вимога уникнення чистих втрат, no net loss, біорізноманіття, та по можливості досягнення чистого збільшення біорізноманіття. І нарешті стандарти спираються на застосування кращих міжнародних практик у сталому управлінні та використанні живих природних ресурсів. Почнімо з найкращих міжнародних практик. Ця тема є досить ем, слабко охопленою в українському регуляторному полі, тому що в нас немає як таких стандартів для, по-перше, збирання baseline або базових даних для оцінки біорізноманіття і даних для кількісної оцінки таких впливів. Тому при розробці проєктів пропонується спиратися, послуговуватися міжнародними стандартами. Я не буду зараз перелічувати всі міжнародні конвенції з біорізноманіття, які Україна підписала. Вони, звісно, є рамковими документами, є дуже гарний збірник всіх нормативних конвен... документів, конвенцій, які Україна ратифікувала, і заходи, які спрямовані на реалізацію цих конвенцій, ви можете її знайти в інтернеті українською мовою. Зараз же я хочу зупинитися на тих міжнародних документах, які стосуються біорізноманіття, які є ключовими для міжнародних фінансових інституцій, які працюють в Україні. Насправді, таких документів, таких посібників, гайдлайнів, кращих практик сила-силенна. Тому в залежності від типу проєкту, в залежності від типу біо рецепторів, на які ваш проєкт може завдати вплив, я рекомендую вам зробити пошук відповідних секторальних документів у інтернеті. Ну, звісно, ці документи, на жаль, українською мовою не перекладалися, наскільки я знаю, але це найкращі міжнародні практики, без застосування яких неможливо розробити гарний проєкт. Тут на слайді я навела лише кілька таких подібних документів. Як ви бачите, деякі з них були розроблені спільно міжнародними фінансовими інститутами, деякі були розроблені недержавними організаціями, які працюють у царині захисту біорізноманіття, але вони стосуються різних аспектів. Це, по-перше, найкращі практики для збіру даних по біорізноманіттю. Це різноманітні документи, які стосуються ідентифікації зон, які мають особливий охоронюваний статус. Це практики збору інформації по птахах, по кажанах та інших видах флори і фауни. Це практики для розробки компенсаційних заходів, offsets англійською мовою. І це практики для здійснення моніторингу впливів на біорізноманіття після будівництва, після реалізації проєкту. Окрім того, слід зазначити, що різні недержавні природоохоронні організації, які займаються біорізноманіттям, які знаходяться в кожній країні, практично міжнародна організація, така як дабл ю дабл ю еф або BirdLife, вони мають свої представництва, і представники цих організацій є дуже корисним джерелом інформації, і у контексті розробки проєктів дуже рекомендується з ними спілкуватися і отримувати їхній фідбек. Я вже зазначила про те, що стандарти I F C і E B R D вводять деякі нові для широкого загалу поняття. Це критичні середовища існування або critical habitat та пріоритетні аспекти біорізноманіття. Ми маємо пам'ятати, що це не те, що ми називаємо якимось охоронюваними зонами. Це конкретно найбільш чутливі аспекти біорізноманіття, які відповідають певним критеріям. По-перше, це екосистеми, що зазнають значною загрозою, чи є унікальними екосистемами. По-друге, це середовище існування, які мають велике значення для певних видів, які зазнають загрози або є під ризиком вимирання. По-третє, це середовище існування, які мають велике значення для ендемічних чи географічно обмежених видів. Середовище існування, що підтримують глобально важливі міграційні чи стайні види та території, пов'язані із ключовими еволюційними процесами. Що стосується пріоритетних аспектів біорізноманіття, це трошки менш критичний аспект, ніж критичне середовище існування, але все одно в процесі оцінки проєктів на предмет біорізноманіття вони виділяються, і для них так само розробляються відповідні заходи захисту. Тобто це природні середовища існування, що опинилися під загрозою, вразливі види, значні аспекти біорізноманіття, біорізноманіття, визначені широким колом стейкхолдерів чи урядів, та екологічні структури і функції, необхідні для підтримання пріоритетних аспектів біорізноманіття. Для того, щоб вам було зрозуміло, про що йдеться мова і яким чином провести межу, як їх відрізняти від, скажімо, охоронюваних територій чи зон або червонокнижних видів, я пошлюся на приклади таких critical habitats, які я бачила на проєктах, на яких я працювала. Наприклад, у країнах Центральної Азії ми часто стикаємося з такими острівками, невеликими обмеженими територіями, де проживають певні види, які самі по собі є охоронюваними, включені до Червоної книги або до списку I U C N, такі, наприклад, як азійська черепаха. При будівництві, наприклад, доріг або досить таки невеликих е, об'єктів, такі як сонячні електростанції, подібні види можуть піддаватися негативному впливу. Фрагментувати ділянку, на якій такі види проживають, неможливо, тому що вони там здійснюють свій, весь свій життєвий цикл, відкладають яйця, знаходять їжу. Тому єдиним способом захистити цей пріоритетний аспект біорізноманіття є, наприклад, в даному випадку створення аналогічної ділянки десь в стороні від проєкту і перенесення їх на цю ділянку. Але треба при цьому оцінити, чи є там достатньо території для їхнього проживання, чи є там достатньо е, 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 їжі для них та інших е, аспектів, які е, направлені на те, щоб зберегти цей вид і не допустити втрати біорізноманіття. Тут я на фотографії навела один вид, який в Україні є особливо охоронюваним. Це вид, який знаходиться під загрозою зникнення, це сліпак. Є кілька видів сліпаків, але цей вид, він підпадає під визначення і пріоритетного аспекту біорізноманіття, і критичного середовища існування в залежності від того, де ви спостерігаєте, тому що від діяльності цього сліпака залежить в тому числі і існування певних видів. Наприклад, у степових зонах України є певні види рослин, ковил степовий, який може рости лише тільки в тих місцях, де живуть ці сліпаки, на їхніх кротовищах, так би мовити. Тобто зникнення цього виду на тій чи іншій ділянці може призвести до зникнення інших видів флори і фауни. Тому критичні середовища існування та, та пріоритетні аспекти біорізноманіття не повинні піддаватися подальшій фрагментації чи деградації, бо від цього страждає екологічна цінність та важливість точки зору біорізноманіття. І тут ми переходимо до наступного аспекту ієрархії пом'якшення ризиків для біорізноманіття і концепції недопущення чистих втрат біорізноманіття і збільшення біорізноманіття.
Якщо у нас в результаті оцінки проєкту виявлено, що проєкт буде мати якийсь певний вид, вплив на біорізноманіття, ми маємо застосувати так звану ієрархію пом'якшення ризиків для біорізноманіття. Перший тип – це запобігання, тобто повністю ліквідувати ризик шляхом знаходження, наприклад, альтернативної ділянки. Якщо це, наприклад, та ж сонячна електростанція, чи можна побудувати її в іншому місці, щоб не впливати на той чи інший вид. Якщо це неможливо зробити, наступний крок – це мінімізація. Чи можна спроектувати об'єкт таким чином, щоб цей вплив зменшити якомога більше? Наступний крок – це відновлення. Якщо, наприклад, ми будуємо дорогу і на попередніх етапах, стикнувшися з впливами на біорізноманіття, ми вичерпали всі інші варіанти, наприклад, ми запобігли впливам там, де можливо було, змінивши маршрут цієї дороги, да, посунувши її кудись в бік, аби обігнути якусь ділянку, де є впливи на біорізноманіття. Ми мінімізували ці впливи, да, шляхом якихось дизайнерських, конструкторських рішень, але тим не менше у нас все одно є вплив, нам треба вирубати певну, певну кількість дерев, да, і нам її треба відновити, тобто насадити ці дерева вздовж нового маршруту. Але, тим не менше, не дивлячись на всі ці кроки, певні residual impacts або остаточні впливи залишаються. І ці впливи можна і треба компенсувати додатковими компенсаційними заходами або offsets. Наприклад, якщо це ті ж самі вирублені дерева, да, ми вимагаємо компенсувати їх не в пропорції один до одного, а один до двох або один до трьох. Якщо це впливи на якісь певні види, да, на ті ж черепахи на тих, або на тих же птахів, то компенсувати втрати біорізноманіття можна, наприклад, розведенням цих видів у умовах замов, заказників або інших е, структур, які займаються розведенням певних видів у неволі. На жаль, не всі види можна компенсувати таким чином, тому дуже важливо, перш ніж вдаватися до компенсаційних заходів, ретельно оцінити і повністю впровадити всі інші заходи із запобігання, мінімізації, відновлення. Окрім того, слід зазначити ще так, такий принцип, який стосується чистої, чистого зростання біорізноманіття. Це, цей принцип застосовується якраз до тих критичних зон і критичних видів, про які я казала на попередньому слайді. Тобто в результаті реалізації проєктів ми не тільки маємо зберегти популяцію, але і збільшити її. Щодо видів, які не є критичними, то до них застосовується принцип запобігання чистої втрати біорізноманіття. Я хочу одразу зазначити, що запобігання чистої втрати біорізноманіття не означає нульової, нульової втрати певних особин. На жаль, ті чи інші проекти, навіть, скажімо, такі зелені, такі хороші проекти, як вітрові електростанції, пов'язані із смертністю птахів або кажанів при контакті з вітряками. Але втрата однієї, двох, там, трьох особин, вона не вплине на всю популяцію для більшості видів. Але є види, які є охоронюваними, які є рідкими, і швидкість відновлення яких є дуже повільною. Наприклад, певні види стерв'ятників, які можуть перебувати в зонах вітрових електростанцій. Можливо, це не дуже притаманно для України, а в деяких інших країнах я це спостерігаю, наприклад, у Центральній Азії. Ці популяції є дуже невеликими. Ці птахи створюють пари на все життя, і втрата навіть ось однієї особини може мати величезний вплив на всю популяцію, тому що друга особина, яка лишилася, не може створити пару, відповідно, вона не можуть мати пташенят, і навіть втрата однієї цієї особини може дуже негативні наслідки мати. Тому для кожного виду здійснюється оцінка відповідних впливів і відповідні пом'якшувальні заходи впроваджуються. І в цьому контексті я хочу підкреслити необхідність звертатися якраз до міжнародних стандартів, тому що в Україні, на жаль, ми поки що е, опишемо впливи на біорізноманіття в контексті оцінки впливу на довкілля скоріше у якісному плані. Да? У нас не ведеться облік того, скільки, наприклад, тих самих птахів було зареєстровано у зоні будівництва вітрової електростанції, скільки з них літають на тій висоті, яка може загрожувати зіткненням із вітряками, скільки з них може загинути, да, при зіткненні, і які заходи для цього, відповідно, мають бути застосовані. Тому я пропоную коротенько пройтися через один із таких проєктів, як приклад оцінки проєкту на предмет біорізноманіття. Тобто міжнародні фінансові інститути при оцінці таких проєктів дивляться, по-перше, на наявність охоронюваних територій. Якщо це технічно можливо, ми рекомендуємо переглянути розташування, наприклад, тих же самих турбін або інших об'єктів, щоб віднести їх якомога подалі. По-друге, це сезонні дослідження флори і фауни, які я вже сказала, мають бути не тільки якісними, але й кількісними. В тому ж контексті вітрових електростанцій ми маємо зробити модель, цифрову модель, яка покаже, чи є, чи буде кількість загинулих птахів, які загинули, прийнятною, так би мовити, і не не відобразиться на загальній популяції. Для цього треба проводити кількісні дослідження протягом чотирьох сезонів згідно з міжнародними гайдлайнами, наприклад, Scottish Natural Heritage, які описують, як проводити дослідження птахів для вітрових електростанцій протягом сімдесяти двох годин кожного сезону, не більше трьох годин поспіль, з фіксацією видів птахів, тривалості знаходження в повітрі і на якій висоті. Тільки на основі такої інформації можна порахувати, чи є ризик стикання цих птахів з вітряками. На жаль, ми знаємо, в Україні такого не робиться. По-третє, це наявність тих критичних охоронюваних видів і зон існування, про які я казала. По-четверте, це кумулятивний вплив, тому що в тій же самій зоні, на тій же самій території, десь неподалік може знаходитися інша вітрова електростанція, і тому впливи на біорізноманіття, зокрема на орнітофауну, можуть ще більше підсилюватися. Четверте, п'яте, це, як я вже досить детально описала, чи впроваджені адекватні заходи для уникнення чистих втрат біорізноманіття і збільшення різноманіття. Наприклад, якщо є ризик з смертності птахів на вітрових електростанціях, який є неприйнятним і який може позначитися на загальній кількості популяції, то ми рекомендуємо або вимагаємо адекватних заходів, наприклад, встановлення радарів або камер для відключення цих вітряків на момент прольоту цих птахів. Це все має бути визначено і описано у плані дій щодо захисту біорізноманіття і плані моніторингу впливу на біорізноманіття під час експлуатації. Тобто не тільки під час збору даних для оцінки проєктів моніторинг має проводитися, а і після введення проєкту в експлуатацію. І нарешті ще один аспект вимоги з реалізації номер шість – це стале управління живими природними ресурсами. Адже цей стандарт розповсюджується не тільки на дику природу, але й на живу, тобто на, на тваринництво, і до якого застосовуються певні вимоги. Тут я окремо зазначу лише те, що в Європейському Союзі існують стандарти у галузі добробуту тварин, якого розміру як мають бути клітки, в яких умовах мають бути зберігатися тварини, якими методами має бути, має проводитися гуманний забій тварин, також контроль Г М О, також контроль антибіотиків, які використовуються у тваринництві, і таке інше. Отже, як бачимо, ця тема є дуже обширною, і для того, щоб адекватно розробити проєкт, слід абсолютно залучати команди дуже кваліфікованих та досвідчених фахівців з різноманіттям, які володіють всією повнотою знань і про місцеві умови, національні вимоги та дуже-дуже важливо міжнародні норми. Я вже наводила приклад оцінки впливу тих же вітроелектростанцій на птахів. І, і, на жаль, це якраз та сфера, в якій в Україні не вистачає знань. По-друге, слід відводити адекватні терміни і адекватний бюджет для проведення досліджень біорізноманіття, враховувати кумулятивні впливи, проводити консультацію з громадськістю та природоохоронними організаціями та розробляти адекватні заходи та пом'яч-, із пом'якшення та моніторингу подібних впливів. Дякую за увагу.